У неї жіноче ім'я, але вона продовжує бути справою чоловічою, принаймні в Україні. Дослідження показують низький рівень участі українських жінок у політиці. Так, у Верховній Раді України жінок-депутатів менше, ніж в арабських країнах. Кількість жінок в українському парламенті ніколи не перевищувала восьми відсотків, а сьогодні, кажуть громадські діячі, є ризик, що ця кількість стане ще меншою.
Змінюються виборчі системи, ми знаємо, збільшується кількість політичних партій, а жінок на рівні прийняття рішень критично мало. І, на жаль, настільки мало, що нас порівнюють, ви знаєте, що з різними країнами, де ми весь час не дуже гарно виглядаємо, навіть країни, які не проголошують, може, демократичний якийсь погляд, демократичний рівень, але залишаємось в дуже такому низькому проценті.
Останні парламентські вибори показали, що з більш як тисячі жінок-кандидатів у партійних списках дев'ятсот були розміщені після сорокового номеру і майже не мали шансів бути обраними. Таким чином, у парламенті переважна більшість чоловіків, які приймають рішення для країни, п'ятдесят три відсотки населення якої – жінки.
Продуктивний парламент, як і будь-який орган управління, він тоді, коли представлено дві статі. Тобто, коли дві точки зору, дві різні представлені, інший погляд, інший досвід – це набагато якісніше при прийнятті рішень. Бо людина, яка особисто не взяла декретну відпустку, не подоглядала за дитиною, вона теж не може, наприклад, з сімейної політики чи будь-яку іншу проблему треба дивитися з двох сторін.
Гендерне питання в українській політиці піднімається вже не перший рік. За словами представників громадських організацій, які його піднімають, на запитання, чому жінкам відводиться другорядна роль у політиці, чоловіки, лідери політичних сил кажуть, що самі жінки не готові вступати до партії або ж партії не готові включати жінок до верхньої частини своїх списків. Але останнім часом є й позитивні зміни.
Що ж до фактичного, фактичних змін, то ще навіть на минулих виборах, то практично в жодній програмі партії не було питань, присвячених гендерній політиці і взагалі питанням представництва жінок. То вже зараз, от навіть вже розпочався моніторинг, ми можемо говорити, що відбуваються позитивні зміни. Є партії, які змінюють свої програми і вносять в свої програми гендерний компонент.
Виходом із ситуації, що склалася, могло б бути прийняття гендерних квот. Так, у парламенті зареєстрований законопроект, який передбачає, що у кожній п'ятірці списку має бути не менше двох представників однієї статі. Але вирішувати долю цього закону знову ж таки буде переважна більшість чоловіків. Тому його прийняття жінки ставлять під сумнів.